У мене в руках картопля, буряк і цибуля, і це означає, що українці в Данії варять борщ. У цьому відео ви побачите, скільки літрів борщу зварили українці в Данії та скільки коштів було зібрано. Розмову з Ольгою Волковою, однією з перших волонтерів в Данії.
До речі, дуже легко з тобою давати інтерв'ю, бо то, що ви робите, я бачу, ви такі професіонали.
Інтерв'ю з данцем, який мріє побувати в Україні,
Дуже смачні вареники у Київ.
та дівчиною, що приїхала до Данії під час війни.
Перекладач російськомовний, який говорив мені: ви поки не вивчите мову, вам ніхто тут не допоможе.
За кожний репост цього відео я перерахую 10 крон на організацію Ольги Волкової. Напишіть мені, якщо я пропустив ваш репост. Вже другий раз в Данії проходить подібна акція під назвою День борщу. Українці збираються вдома, на роботі чи шукають будь-яке приміщення і пригощають борщем земляків, а також усіх данців, які допомагають Україні. Цей захід проводиться з метою популяризації української кухні і, що не менш важливо, з метою зібрати кошти для дітей з орфанними захворюваннями в Україні. Цього разу більше 30 дівчат і хлопців варили борщ по всій Данії. Було приготовлено понад 200 літрів різних видів української страви та зібрано 22 тисячі крон. Ми відвідали захід у місті Вайле, де Ольга Волкова разом зі своєю організацією Hjælp Syge Børn пригощала данців смачною українською їжею. Було представлено борщ з 7 областей України – Київська, Одеська, Харківська, Івано-Франківська, Вінницька, Черкаська та Тернопільська. У чудовій атмосфері гості дегустували різні страви, спілкувались та уважно слухали презентацію про організацію Hjælp Syge Børn, яка вже більше 7 років допомагає діткам з різними захворюваннями. За всі роки діяльності на їх лікування було зібрано 2 мільйони 215 тисяч крон. Це надзвичайно круто, що є такі благодійні організації. Дякуємо всім причетним. Звідки з України, скільки вже в Данії? Чим займаєтесь?
Ну, мене звати Ольга Волкова, я вже в Данії років 17. Приїхала сюди з маленького села на Тернопільщині. В Данії працюю в управлінні по охороні праці. Це моя основна робота, так. Ну і у вільний час, ви знаєте, чим я займаюся, допомагаю хворим діткам.
Чому всі так хочуть інтерв'ю з вами?
Ну, я не знаю, якщо чесно, чим я собі заслужила таке, бо то ж мені від цього приємно, чесно скажу. Це, напевно, чисто, ну, по-людськи мені дуже приємно. Я бачила багато друзів, які мене називали. Можливо, через те, що багато хто мене знає. Деякі з моїх друзів мені казали там напряму, ти там мене надихнула, так, на щось. І мені від цього дуже приємно. Ну, не знаю, я думаю, що все-таки це не я надихнула, а саме якесь таке ну, почуття оцього Бажання допомагати інших, це саме воно надихає. Бо якщо в людини з'являється це бажання, то воно вже тоді тобою керує. Ми бачимо від цього якийсь зміст, так, що людина повинна відчувати себе потрібним, так, і тоді дуже легко комусь допомагати. І я думаю, що це відчуття, коли вони відчули це, то для них тоді стає прикладом. А в моїй особі, якщо вони це побачили, так, то тоді вони думають, що це я їм дала приклад.
Під час того, як ми записували інтерв'ю з Ольгою, дівчина Єлизавета вирішила зіграти свою авторську мелодію на піаніно, що була написана за декілька тижнів до заходу. Дякуємо за чудовий музичний супровід. Де ми зараз знаходимось? Що це за захід?
Зараз ми знаходимося в парафіяльному залі однієї з церков тут у нас в Вайле, називається Брелбелі Кірке. Нас запросили ще сюди в минулому році, нас самі сконтактували члени цієї душпастерської ради цієї церкви і запросили нас, українців, сюди проводити якісь заходи, так, для українців, які сюди прибувають. А сьогодні ми тут зібралися для того, щоб поїсти разом борщу і тим самим допомогти підтримати хворих діток. Кошти підуть діткам хворим на ПКУ, які потребують спеціального харчування. Без цього харчування вони не можуть довго жити і не можуть нормально функціонувати.
Розкажіть про вашу організацію.
Організацію ми створили в 2016 році «Допоможи хворим діткам», але до того ми вже 4 роки допомагали хворим дітям від клубу «Україна». І практично ті ж самі волонтери продовжували вже допомагати вже новій створеній організації. Мета і ціль вже нової організації була максимально і ефективніше допомагати діткам, бо ми вже мали якісь напрацювання, вже знали якісь умови, знали, що, наприклад, якщо створити благодійну організацію і вона буде мати відповідну вже мету, яка буде якби більше розказувати про цю організацію, так, то можна зібрати 300 членів, наприклад, і повертати кошти через оподаткування. Так? В Данії створена така система, що якщо ви донуєте гроші на організацію, яка є в списках СКАТ, так, то ви тоді можете отримувати назад ці кошти там, до 15 тисяч крон в рік. В цьому році ще немає 300 членів, але ми впевнені, що ми їх зберемо до кінця року, але звичайно, що якщо люди хочуть долучатися вже зараз до нашої організації, то ми з задоволенням запрошуємо їх.
Чому ви займаєтесь волонтерством?
Ну, це таке питання, напевно, що яке стало просто частиною мене, так, волонтерська діяльність, тому мені важко пояснити, чому я займаюся тим, що мені подобається. Це важко відповісти. Подобається в тому плані, мені подобається допомагати іншим, так, допомагати людям. І я не тільки хворим діткам допомагаю, якісь інші, ну, проекти підтримую, так, але так вийшло, що я стала якби головою організації, так, і ну, якби ініціюю якісь ініціативи і допомагаємо ми разом, так, але завжди треба, щоб хтось на себе взяв відповідальність на це. Я взяла на себе відповідальність і мені Мені радісно від того, що так багато людей підтримує нас.
Що ви отримуєте за волонтерство?
Ну, я насправді дуже багато отримую від волонтерства, можливо, не матеріального, а саме морального задоволення, так, від того, що ми бачимо, що наша робота приносить якийсь результат. Але в той же самий час я плачу дорогу ціну за це, щоб займатися цією діяльністю, бо того, що це забирає також і час і від сім'ї, і від дітей, і буває, це створює мені якісь труднощі, але, скажімо так, ну, труднощі це також робить людину сильнішою в деяких питаннях, так, і це також розвиває людину. Тому я ставлюся до цього досить філософськи і думаю, що кожен би на моєму місці, якщо би мав ці самі можливості, робив би так само. І багато, багато людей це робить.
Як відпочиває Ольга Волкова?
Відпочиваю. Це про відпочинок, наприклад, якщо з сім'єю відпочивати, так, то ми любимо, наприклад, в басейн разом піти, так, разом в гості до друзів, так, разом просто вдома проводити час, разом їжу готувати. Люблю з дітьми, наприклад. А я також люблю відпочивати одна, просто для того, щоб відновити свої сили. Наприклад, я можу поїхати в паломництво, так. Літом була в паломницькій поїздці, бо то, що відчувала, що в мене вже є потреба просто провести час на самоті. Можливо, просто час з Богом.
Поради для тих, хто прибув до Данії нещодавно.
Перше, бути відкритими до людей, вчити мову, прислухатися до порад тих, хто тут, можливо, були. Ви також записували гарне інтерв'ю з Мариною. Так? Бачу, що українці, які тут живуть довго, вони дають в основному ті самі поради. Перша порада – це вчити данську мову. Навіть якщо ви тут ненадовго, воно вам колись пригодиться, повірте.
Як вас звати? Звідки ви?
My name is Søren, and I live in Fredericia in Denmark. I've been there for 21 years now.
Чому ви тут?
I am here because I know Olga, who arranged this meeting, and we have met in another occasion where Ukrainian theater was visiting Vejle, and I have provided a few photos for a calendar, and then she invited me to come here.
Ви куштували наш борщ?
Yes, all of them. I like it very much. Yes, and they're very different, I noticed.
Чому ви допомагаєте Україні?
Well, I think what happened in February last year triggered something in me, and I said that this could not be true. It had to stop. So I contacted some Danish relief organizations who helped refugees, and now we have a community of Danish and Ukrainians who try to help in any way we can.
Чи є різниця між українцями та данцями?
I think the Ukrainian people are very similar to Danish people. In many times I experience we have the same humor.
And we do the same things. I noticed you have Christmas on another date, but even though you always you have Christmas in the same way as we have, gathering the family and have good food. And I have learned a lot about the Ukraine through this year. So I think when it's possible, I will have to go on a vacation to Ukraine.
Поради для життя в Данії.
I think life in Denmark is straightforward. There's a lot of rules. You have to obey the rules. If you do it the way everybody else do things, then you won't have <laughs> problems. I have noticed a problem getting work in Denmark. Employers often want their employees to speak Danish. The primary thing to do as a foreigner in Denmark would be to learn Danish or at least English.
Як вивчити данську?
I would say join a club, do some sports, play football or any other kind of spare time activities. Listen to music. I try to learn a little bit Ukrainian, and I think if I have a song and I know the text to the song, I might understand a bit of it. And I think that's the same with the Danish language, but Danish is difficult because the letters are not pronounced the same every time in every word. So I think it's a very hard language to learn.
Ви вчите українську?
I am learning a little bit Ukrainian, but I cannot speak very much, but sometimes I understand a word now and then when somebody is speaking Ukrainian. Я дуже, дуже смачні вареники у Kiev. That's just a sentence I have seen in the app I'm learning from. I think I will not be able to do a conversation in Ukrainian
Навіщо ви вчите українську?
because when I meet with the Ukrainian people, everybody is talking Ukrainian. So if they're talking bad about me, I think I will have to hear. <laughs> And then I think it was just interesting to be able to understand something. Also, when I at some time will visit Ukraine, I think it's always nice to know some of the language, at least be able to say Дякую or Будь ласка or
Які місця хочете відвідати в Україні?
where I want to visit. I want to visit the area south of Odessa and Odessa, of course. And before the war, we had a plan to visit Kiev. So, of course, I would like to visit Kiev. And I've seen a lot of pictures around Ukraine. I see there is a national parks with a very impressive nature that I would like to see. So if it was after my head, I would rent a car and drive around.
Коли закінчиться війна?
If we listen to the news, they say it could last a year or maybe 2 years, but I think that's in worst case. So I have decided to expect the worst and hope for the best.
Труднощі, з якими зіткнулись на початку.
Це тільки мова. Через телефон, як ми спілкувалися з данчанкою, тому що ми жили в сім'ї, я ще раз наголошу, то телефон буває не все переводить. Або це треба перебрати якийсь свій особистий, або якимись не рядками, ну, перевести так, щоб людина зрозуміла. Тому що Google Translator, він не завжди переводить коректно або зрозуміло. З приводу датських законів, які, допустимо, українці не знають досі, це теж труднощі. Ну, для мене, допустимо.
Поради для тих, хто прибув до Данії нещодавно.
Спілкуватися з людьми. Чим більше ти виходиш, спілкуєшся з людьми, тим краще. Тому що ти будеш знати, навіть якщо ти не знаєш мови, ти все одно береш Google Translator або, так як мені дуже повезло, є українці. Ти виходиш, що то тобі не зрозуміло, і ти з ними спілкуєшся, вони тобі можуть пояснити. Українці згуртованіше стали, і вони в Данії допомагають зрозуміти, як далі жити. Не зупинятися, йти, допомагати не тільки своїм, а навіть посмішка дуже приємно, коли тобі людина улибається. В тебе вже зовсім інший настрій. Не бояться.
Що робити з російськомовними українцями за кордоном?
Писати скаргу. Чого писати скаргу? Тому що, ну, допустимо, я не знаю, як остальні. У мене був перекладач російськомовний, який говорив мені, ви поки не вивчите мову, вам ніхто тут не допоможе. Або я вас не розумію, переходьте на російську мову.
І ви написали скаргу?
Я писала заяву.
Тепер у вас немає перекладача?
За мною не закріплений в комуні ніякий перекладач, тому що я знаю, що це коштовно, допустим, і вона мені сказала, що українські перекладачі дуже дорого коштують, але це неправда. У мене знайома є українка, яка вона перекладала для мене. Після того, як уже діти поступали, вона теж була перекладачем. Ми зараз на даний момент теж з нею ведемо переписку в соцмережах, і вона говорить, якщо що, звертайся до мене, я тобі завжди допоможу. Мені здається, що люди, які тут перекладають, вони або проти того, щоб українці тут залишалися, або так вони якось відштовхують нас від Данії.
Я хочу сказати всім українцям, які тут проживають в Данії, всім новоприбулим українцям, що кожен з нас зараз несе важливу місію, як тут в Данії, так само і для українців, які живуть в Україні. Ми повинні бути частинкою, люди повинні відчувати, чи вони живуть тут, що ми разом з Україною. Робити максимально для перемоги, але кожен на своєму місці. Просто подумати кожен, які в мене є цінності, які в мене є умови, які в мене є можливості, чим я саме можу бути корисним для України. Тому що, розумієте, пройде час, пройдуть роки, життя підійде, можливо, до якогось свого логічного завершення, і ви будете згадувати, а що я зробив, а чи я міг зробити щось по-іншому, про щось людина жаліє, про щось не буде жаліти. Але я точно, точно знаю, що колись ми будемо розказувати своїм внукам про ту війну, яка відбувалася тоді, в 2022 і вже 2023 роках. І нас будуть діти, внуки запитувати, а що ти робив, як ти допоміг, і нам треба щось розказати. І не тільки для цього, а просто для того, щоб зараз наступила якнайшвидше перемога, тому що нам дуже важко дивитися на все, що відбувається. А як же ж тим людям, які в цьому беруть участь, які там є, як же ж солдати, як всі ті, хто там страдають. Можливо, ви страдаєте просто дивитися на це, то треба подумати, як же ж страдають ті люди, які в цьому варяться. Тому я дуже заохочую всіх допомагати, максимально допомагати. Дякую вам.
Формат зустрічі не дозволив нам взяти більше коментарів в українців. Чекайте повних інтерв'ю з українцями, що приїхали до Данії під час війни. Працюємо над цим. А зараз до вашої уваги фото з дня борщу з різних куточків Данії. Любіть Україну, варіть борщ, дзвоніть до мами з татом і будьте щасливі. Побільше б таких людей, як Ольга Волкова. І ми б ніколи не дізналися, що таке війна.